Всім привіт! Енергія оточує нас повсюди – у сонячному світлі, вітрі, воді. Але що, якби її можна було добувати просто з людського тіла? Звучить як сцена з антиутопічного фільму, проте наука вже зробила перші кроки в цьому напрямку. Уявіть собі пристрої, що працюють за рахунок енергії, видобутої з крові, використовуючи біохімічні процеси нашого організму. Чи можливо зробити це безпечно та ефективно? Чи може кров дійсно стати новим джерелом палива для технологій майбутнього? Давайте розбиратися, яка енергія прихована в людській крові. Людська кров виконує безліч важливих функцій, зокрема транспортує кисень і поживні речовини, підтримує імунітет і допомагає регулювати температуру тіла. Проте її ще можна розглядати як носія хімічної енергії. Основним джерелом енергії в організмі є глюкоза – молекула, що міститься в крові та використовується клітинами для виробництва аденозинтрифосфату – АТФ. Саме АТФ забезпечує роботу м'язів, нервової системи та внутрішніх органів. Організм людини ефективно розщеплює глюкозу, отримуючи енергію для життєдіяльності. Але чи можна використовувати цей процес для живлення зовнішніх пристроїв? Науковці вже працюють над біологічними паливними елементами БПЕ, що здатні перетворювати глюкозу в електричну енергію. Ці пристрої функціонують за аналогією з природними біохімічними процесами, що відбуваються в організмі. Окрім глюкози, у крові міститься гемоглобін – білок, який містить атоми заліза і може брати участь у хімічних реакціях, що генерують струм. Біопаливо з глюкози – реальність чи фантастика? Здається фантастикою, але людство вже зробило перші кроки у використанні біохімічних процесів для отримання електроенергії. Вчені розробили біологічні паливні елементи БПЕ, які здатні використовувати глюкозу в крові для виробництва електрики. Це означає, що ми поступово наближаємось до створення технологій, що можуть отримувати енергію прямо з живих організмів. БПЕ працюють за принципом каталізу гліколізу – процесу, під час якого глюкоза розщеплюється, виділяючи електрони. Використовуючи спеціальні ферменти, ці пристрої змушують електрони рухатися по електродах, створюючи слабкий електричний струм. Це дозволяє перетворювати хімічну енергію нашого тіла на електричну, яку можна застосовувати для живлення мікроскопічних пристроїв. Сучасні досягнення у використанні біопалива. На сьогодні ця технологія вже знайшла певне застосування – імплантовані біосенсори, мікроскопічні пристрої, що використовують глюкозу для живлення датчиків, наприклад, у пацієнтів із діабетом.
Кардіостимулятори нового покоління – системи, що отримують енергію від крові, усуваючи потребу у батарейках, які потрібно змінювати. Експериментальні наногенератори – пристрої, що використовують хімічні процеси організму для живлення біомеханічних імплантів. Проте поки що ефективність таких пристроїв низька, і вони здатні забезпечити електроенергією лише невеликі сенсори та мікроелектроніку. Чи можна розширити їхнє використання, наприклад, для живлення складніших систем? Біопаливо з глюкози – технологія, що вже працює. Здається фантастикою, але людство вже зробило перші кроки у використанні біохімічних процесів організму для генерації електроенергії. Науковці розробили біологічні паливні елементи БПЕ, які можуть використовувати глюкозу з крові для виробництва електрики. Це означає, що ми поступово наближаємось до створення технологій, які можуть отримувати енергію прямо з живих організмів. Як це працює? Біологічні паливні елементи функціонують за принципом природного гліколізу, де глюкоза розщеплюється на простіші сполуки з вивільненням електронів. У таких системах використовуються спеціальні ферменти, що каталізують цей процес і спрямовують електрони на електроди, створюючи електричний струм. По суті, це перетворення хімічної енергії, що живить наші клітини, в електрику, яку можна застосовувати для живлення невеликих пристроїв. Де це вже застосовується? Наразі технологія біопаливних елементів знаходиться в експериментальній стадії, але вже є кілька успішних проєктів. Імплантовані біосенсори – мікроскопічні пристрої, що використовують глюкозу в крові для моніторингу рівня цукру в пацієнтів із діабетом без потреби у зовнішніх батарейках. Біогенератори для медичних імплантів, кардіостимулятори та нейроімпланти, які отримують енергію з організму людини, а не від батарей, що потребують заміни. Експериментальні наногенератори – мікросистеми, що можуть живити біомеханічні пристрої, використовуючи внутрішні хімічні реакції організму. Чи можна масштабувати цю технологію? Наразі ефективність біопаливних елементів залишається низькою. Вони генерують дуже малу кількість електроенергії, достатню для роботи мікроелектроніки, але не для більших пристроїв. Вчені активно працюють над вдосконаленням ферментів та електродів, щоб збільшити потужність таких систем. Але якщо ми вже можемо отримувати електроенергію з глюкози, що міститься в крові, то чи можливо знайти інші компоненти, які можуть допомогти у виробництві енергії? Давайте розглянемо можливість використання гемоглобіну. Чи можна отримати електроенергію з крові?
Кров – це не просто рідина, що транспортує кисень і поживні речовини. Вона містить важливі хімічні елементи, які теоретично можуть використовуватися для генерації електроенергії. Один із ключових компонентів крові – гемоглобін, що містить атоми заліза. А залізо, як відомо, здатне брати участь у хімічних реакціях, які генерують електричний струм. Як це працює? Гемоглобін – це білок, що зв'язує кисень і допомагає транспортувати його по організму. Але крім своєї життєво важливої функції, він також може брати участь у електрохімічних процесах. Дослідники виявили, що за певних умов гемоглобін може передавати електрони на електроди, створюючи слабкий електричний струм. Це означає, що кров може бути використана у біологічних паливних елементах не лише завдяки глюкозі, а й за рахунок заліза. Чи можна зробити батарею на основі крові? Теоретично так. Дослідження показали, що залізо в гемоглобіні може взаємодіяти з каталізаторами, які стимулюють вивільнення електронів. Це дозволяє використовувати його як частину паливного елемента. Основні компоненти такої кров'яної батареї могли б включати анод, що взаємодіє з гемоглобіном і вивільняє електрони, катод, що приймає ці електрони та створює електричний потік, кров або її компоненти, що виконують функцію біологічного електроліту. Проблеми та виклики. Попри те, що концепція використання гемоглобіну для виробництва енергії виглядає перспективною, є кілька серйозних обмежень. Низька ефективність, струм, який можна отримати, поки що дуже слабкий, стабільність біохімічних процесів. Гемоглобін має обмежений термін існування поза організмом, що ускладнює його використання в довготривалих системах. Етичні питання: використання людської крові для отримання енергії може викликати дискусії щодо моралі та меж науки. Але якщо ми вже говоримо про використання крові для живлення пристроїв, чи можемо ми уявити машини, що працюють на ній? Чи можна отримати електроенергію з крові? Кров – це не просто рідина, що транспортує кисень і поживні речовини. Вона містить важливі хімічні елементи, які можуть використовуватися для виробництва енергії. Один із ключових компонентів крові – гемоглобін, що містить атоми заліза. А залізо, як відомо, є провідником електронів і може брати участь у хімічних реакціях, які генерують електричний струм. Ще одним потенційним джерелом енергії є плазма крові, яка містить велику кількість іонів – натрію, калію, кальцію. Ці іони можуть використовуватися у процесах електролізу або як електроліт у спеціальних біоакумуляторах.
Токсичність. Будь-які зміни у хімічному складі крові можуть спричинити ризики для здоров'я людини. Однак, якщо технологія продовжить розвиватися, можливо, у майбутньому ми зможемо створити ефективні системи, які зможуть добувати електроенергію без шкоди для організму. Але якщо ми вже говоримо про використання крові для живлення пристроїв, чи можемо ми уявити машини, що працюють на ній? Чи можуть роботи працювати на крові? Якщо людина може отримувати енергію з їжі, то чому б не навчити цього машини? Чи реально створити роботів, які використовуватимуть біологічне паливо так само, як живі організми? Сучасна наука вже має деякі розробки в цьому напрямку, і вони можуть перевернути наше уявлення про штучний інтелект та автономні пристрої. Біогібридні системи. Перший крок до живих роботів: вчені давно експериментують із біогібридними технологіями, поєднанням живої матерії та механічних структур. Наприклад, у лабораторіях вже створювали роботів, що використовують клітинні культури для руху. Одним із таких проривних проєктів є штучні медузи, які отримують енергію з хімічних реакцій у своїх біологічних тканинах. Це перший крок до розробки машин, що працюватимуть на органічному паливі. Біопаливні роботи. Використання крові як енергетичного ресурсу. Концепція біопаливних роботів базується на використанні біологічних рідин, збагачених глюкозою, для вироблення енергії. Тобто теоретично можна створити пристрої, які будуть харчуватися так само, як живі істоти. Деякі розробки у сфері мікробних паливних елементів вже довели, що бактерії можуть розщеплювати органічні сполуки, виробляючи електроенергію. Якщо ці процеси будуть масштабовані, то роботи майбутнього зможуть отримувати енергію навіть із біологічного середовища. Потенційні сфери застосування: медична робототехніка, імпланти та мікророботи, що отримують енергію безпосередньо з людського організму, працюючи автономно без потреби у зовнішніх батареях. Біологічні дослідницькі місії, автономні системи, що можуть діяти в екстремальних середовищах, отримуючи енергію з органічних ресурсів. Бойові екзоскелети та військові технології, автономні системи, які використовують органічне паливо для підтримки роботи польового обладнання та роботизованих платформ. Саморегенеративні машини, пристрої, що зможуть не тільки отримувати енергію з навколишнього середовища, але й самовідновлювати свої пошкоджені компоненти за допомогою біологічних матеріалів. Етичні виклики та небезпеки. Однак така перспектива викликає багато етичних питань. Якщо машини можуть отримувати енергію з органічних речовин, чи не приведе це до небезпечних сценаріїв?
Чи можливо, що одного дня з'являться системи, які шукатимуть джерела біопалива, не розрізняючи живих та неживих організмів? Хоча це звучить як сюжет кіберпанк-роману, етичні дискусії щодо використання органічного палива вже ведуться серед науковців та філософів. Майбутнє біологічних машин. Розвиток технологій біопалива та біологічних паливних елементів лише починається, але вже зрозуміло, що в майбутньому з'являться автономні пристрої, що працюють на органічному паливі. Чи будуть вони використовувати людську кров або альтернативні біологічні рідини? Це питання, на яке доведеться відповісти не лише інженерам, але й суспільству загалом. Якою буде етика цих розробок? Чи зможемо ми зберегти баланс між технологічним прогресом і мораллю? Відповіді на ці питання визначать, чи стане біологічне паливо шляхом до нового рівня цивілізації, чи перетвориться на небезпечний інструмент експлуатації. Наступним логічним кроком у нашому дослідженні буде аналіз потенційних загроз і небезпек, пов'язаних із використанням людської крові як джерела енергії. Як далеко може зайти ця технологія? Етичні дилеми, ризики, загрози та моральні питання. Якщо технологія використання людської крові як джерела енергії стане реальністю, це може відкрити двері не лише до наукових проривів, а й до серйозних етичних проблем. Чи готове людство до таких змін? Чи не спричинить це соціальних катастроф і нових форм експлуатації? Розглянемо потенційні загрози та моральні дилеми. Комерціалізація людського тіла. Одна з головних небезпек – перетворення людської крові на ресурс, що має економічну вартість. Якщо біоелектрика на основі крові стане прибутковою галуззю, чи не почнуть корпорації використовувати людей як джерело енергії? Це може призвести до появи чорних ринків крові та донорських експлуатацій, схожих на нелегальний ринок органів. Вже зараз у багатьох країнах існує тіньова торгівля донорською кров'ю. І якщо її цінність зросте через використання в енергетичних цілях, масштаби цієї проблеми можуть зрости в рази. Використання крові у військових технологіях. Уявіть собі армії майбутнього, які використовують кров своїх солдатів як джерело живлення для бойових машин, дронів чи екзоскелетів. Це може призвести до ще більш цинічного підходу до війни, де солдати стануть не просто людськими ресурсами, а буквальними батареями для військових технологій. Якщо така практика стане нормою, чи не почнуть держави ставитися до своїх громадян лише як до мобільного джерела енергії? Етичні аспекти використання крові тварин. Якщо використання людської крові викликає очевидні моральні заперечення, то чи можна знайти альтернативу у світі тварин? Біохімічні процеси, що відбуваються в людському організмі, подібні до тих, що мають місце у більшості ссавців.
Це означає, що потенційно можна використовувати тваринну кров як паливо для біогенераторів. Проте, чи виправдана така експлуатація? Чи не призведе це до масового вирощування тварин лише для виробництва енергії? Подібні практики можуть мати серйозні наслідки для екології та прав тварин. Загрози для здоров'я людей. Використання крові для отримання енергії може мати небезпечні наслідки для донорів. Якщо технологія набуде популярності, люди можуть змушені регулярно здавати кров, щоб підтримувати виробництво біопалива. Це може призвести до анемії, ослаблення імунної системи та загального виснаження. Деякі країни можуть навіть розглядати введення обов'язкових енергетичних зборів у вигляді примусового донорства, що порушує фундаментальні права людини. Чи може штучний інтелект використати цю технологію проти людей? Ще одна потенційна загроза – це можливість створення автономних систем або роботів, що можуть самостійно отримувати енергію з органічних рідин. Уявіть собі штучний інтелект, який контролює біогенератори та вирішує, як і де використовувати людську кров для енергопостачання. Чи не призведе це до сценарію, де машини почнуть розглядати людей як зручне джерело енергії? Висновок. Використання крові як джерела енергії – це не лише технічний виклик, а й глибоке моральне питання. Хоча технологія має потенціал для створення інноваційних медичних імплантів та автономних пристроїв, її широкомасштабне застосування може спричинити соціальні та етичні катастрофи. Людство повинно чітко визначити межі використання біологічних ресурсів, щоб не допустити нових форм експлуатації та зловживань. А що ви думаєте про цю концепцію? Чи є місце для біоелектрики у нашому майбутньому, чи краще зосередитися на інших джерелах енергії? Напишіть у коментарях, ваші думки важливі.